Наша родина емігрувала за кордон. Як допомогти дитині адаптуватися до життя в новій країні? Адаптація дитини в процесі еміграції – це складний та багатогранний процес, що вимагає особливої уваги з боку батьків. У світі дитини змінюється все – країна, місто, оточення, мова, культурні моменти. Усе це може стати серйозним випробуванням для дитини. І від того, як батьки підтримають її в цей період, залежить, наскільки успішно вона зможе адаптуватись до нових умов. Перш за все, важливо розуміти, що дитина може відчувати змішані емоції під час еміграції. Вона може сумувати за друзями, звичним місцем проживання, школою або навіть за рідною мовою, яку більше не буде чути на кожному кроці. Водночас перед нею відкриваються нові перспективи та можливості, які, однак, можуть викликати тривогу та страх. Завдання батьків – допомогти дитині подолати емоційні труднощі. Одним із ключових аспектів успішної адаптації є підтримка стабільності та рутинного розпорядку. Дитина, як і дорослий, відчуває себе більш впевнено, коли знає, чого очікувати. Це особливо важливо у новому середовищі, де багато речей здаються невідомими та непередбачуваними. Наприклад, варто зберегти знайомі ритуали, такі як спільний сніданок, читання перед сном або вечірні прогулянки. Це допоможе дитині отримати відчуття безпеки та стабільності, попри кардинальні зміни навколо. Також буде добре, якщо батьки забезпечать багато часу та можливостей спілкування. Батьки мають бути готовими вислухати та обговорити з дитиною її хвилювання, страхи та сподівання. Важливо не лише запитувати, як пройшов день, але й уважно слухати відповіді, намагаючись зрозуміти, що насправді турбує дитину. Якщо дитина відчуває, що її почуття та думки важливі для батьків, це допоможе відчути підтримку та впевненість у собі. Крім того, спільні обговорення нових реалій від вивчення мови до звичаїв нової країни можуть перетворити процес адаптації на цікавий та пізнавальний досвід. Зокрема, вивчення мови є важливим елементом адаптації. Дитина, яка не володіє мовою нової країни, може відчувати себе ізольованою та невпевненою. Вчити мову можна на заняттях з репетитором, за допомогою мобільних додатків, перегляду мультфільмів або читання книжок іноземною мовою.
Рідну мову дитина буде пам'ятати ще довго. Чим старша дитина, тим довше вона буде пам'ятати її. Це непогано було б зберегти як пам'ять про своє коріння, про свій початок, про дитинство. Все це буде зігрівати серце дитини протягом всього її життя. Щодо нових соціальних контактів, то діти, як правило, легше встановлюють нові зв'язки, але для цього їм потрібно зустрічатися з однолітками. Чим швидше дитина знайде нових друзів, тим легше їй буде адаптуватись до іншого життя. Нова школа має велике значення. Батькам варто підтримувати тісний контакт з учителями, щоб бути в курсі успіхів та труднощів дитини. У деяких школах існують спеціальні програми для новоприбулих учнів, які допомагають їм адаптуватися до навчального процесу. Якщо така програма доступна, батькам варто скористатися цією важливістю. Варто звернути увагу на те, що освітні системи різних країн можуть значно відрізнятися. Наприклад, методи викладання, підходи до оцінювання та вимоги до учнів можуть бути новими та незрозумілими для дитини. У цьому контексті важливо пояснити їй ці відмінності та допомогти адаптуватися до нових правил і вимог. Для цього батьки можуть зв'язатися з учителями, щоб отримати чітке уявлення про очікування від учнів та дізнатися, як вони можуть підтримати дитину в навчанні. Зрештою, виходить, що батьки є головними наставниками і підтримкою для своєї дитини в процесі адаптації. Ми можемо створювати атмосферу довіри та підтримки вдома, де дитина зможе відкрито ділитися своїми переживаннями та отримувати необхідну емоційну підтримку. Важливо залишатися терплячими, розуміючими і готовими допомогти на кожному етапі адаптації.